Луки, четвертий розділ. А Ісус, повний Духа Святого, вернувся з-над Йордану, і Дух на пустиню його попровадив. Сорок день там диявол його спокушав, і за тих днів він нічого не їв. А коли закінчились вони, то в кінці зголоднів. І диявол до нього сказав: якщо ти син Божий, скажи цьому каменеві, щоб хлібом він став. А Ісус відповів йому: написано, не хлібом самим буде жити людина, але кожним словом Божим. І він вивів його на гору високу і за хвилину часу показав йому всі царства на світі. І диявол сказав йому: я дам тобі всю оцю владу та їхню славу, бо мені це передане, і я даю кому хочу її. Тож, коли ти поклонишся передо мною, то все буде твоє. І промовив Ісус йому у відповідь: написано, Господеві Богові своєму вклоняйся і служи одному йому. І повів його в Єрусалим, і на наріжнику храма поставив, та й каже йому: як ти син Божий, кинься звідси додолу. Бо написано, він накаже про тебе своїм анголам, що тебе берегли. І вони на руках понесуть тебе, щоб коли не спіткнув ти об камінь своєї ноги. А Ісус відказав йому у відповідь: сказано, не спокушай Господа Бога свого. І диявол, скінчивши все цеє спокушування, відійшов від нього до часу. А Ісус у силі Духа вернувся до Галілеї, і чутка про нього рознеслась по всій тій країні. І він їх навчав по їхніх синагогах, і всі його славили. І прибув він до Назарету, де був вихований. І звичаєм своїм він прийшов дня суботнього до синагоги і став, щоб читати. І подали йому книгу пророка Ісаї, розгорнувши ж він книгу, знайшов місце, де було так написано: «На мені дух Господній, бо мене він помазав, щоб добру новину звіщати вбогим. Послав він мене проповідувати полоненим визволення, а незрячим прозріння, відпустити на волю помучених, щоб проповідувати рік Господнього змилування». І книгу, згорнувши, віддав службі й сів, а очі всіх у синагозі звернулись на нього. І почав він до них говорити: сьогодні збулося писання, яке ви почули. І всі йому стверджували і дивувалися словам благодаті, що линули з уст його. І казали вони: чи ж то він не син Йосипів? Він же промовив до них: ви мені конче скажете приказку, лікарю, уздоров самого себе. Учини те й тут, у вітчизні своїй, що сталося, чули ми у Капернаумі. І сказав він: по правді кажу вам, жаден пророк не буває приємний у вітчизні своїй. Та правдиво кажу вам, багато вдовиць перебувало за днів Іллі серед Ізраїля, коли на три роки і шість місяців небо було зачинилося, так що голод великий настав був по всій тій землі. А Ілля не до жадної з них не був посланий, тільки в Сарепту Сидонську до овдолілої жінки. І багато було прокажених за Єлисея пророка в Ізраїлі, але жаден із них не очистився, крім Неємана Сиріянина.
І всі в синагозі, почувши оце, переповнились гнівом, і, вставши, вони його вигнали за місто і повели аж до краю гори, на якій їхнє місто було побудоване, щоб скинути додолу його. Але він перейшов серед них і віддалився. І прийшов він у Капернаум, галілейське місто, і там їх навчав по суботах. І дивувалися науці його, бо слово його було владне. І був чоловік у синагозі, що мав духа нечистого демона, і він закричав гучним голосом: «Ах, що нам до тебе, Ісусе Назарянине? Ти прийшов погубити нас. Я знаю тебе, хто ти, Божий святий». А Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовчи і вийди з нього». І, кинувши демон того на середину, вийшов із нього, нічого йому не пошкодивши. І всіх жах обгорнув, і питали вони один одного, кажучи: «Що то за наука, що духам нечистим наказує з владою і силою, і виходять вони?» І неслася чутка про нього по всіх місцях краю. А як вийшов він із синагоги, увійшов у дім Симона. Теща ж Симона у великій гарячці лежала, і просили за неї його. І ставши над нею, він заборонив тій гарячці, і вона полишила її. І зараз, уставши, теща їм прислуговувала. Коли ж сонце заходило, то всі, хто мав яких хворих на різні недуги, до нього приводили їх. Він же клав свої руки на кожного з них та їх уздоровлював. І багатьох же виходили й демони кричати та говорячи: «Ти син Божий». Та він їм забороняв і не давав говорити, що знали вони, що Христос він. Коли ж настав день, він вийшов і подався до самотнього місця. А люди шукали його, і, прийшовши до нього, його затримували, щоб він від них не відходив. Він же промовив до них: «І іншим містам я повинен звіщати добру новину про Боже Царство, бо на те мене послано». І він проповідував по синагогах Галілеї.